У Гончаренко центрі Миргород 24 вересня розпочалася виставка живописних робіт під назвою «Дебют» юної мисткині Таміли Зуй. На виставці експонувалося близько 20 картин різнопланової тематики. Основною метою демонстрації полотен стала благодійність. Зібрані кошти з продажу передадуть на потреби для наших військових.
З початку повномасштабного вторгнення на чолі з її мамою у нас в Гончаренко центрі відбувається щотижня виготовлення енергетичних батончиків для наших захисників. І Тамілочка, як юний волонтер, весь час доєднувалася до наших заходів. А потім я дізналася, що вона дуже гарно малює, вона показувала декілька разів свої малюнки, також свої малюночки вона передавала мною нашим захисникам на фронт. І виникла така ідея зробити виставку, благодійну виставку, тобто наші відвідувачі зможуть придбати картини і виручені кошти, звісно, що будуть перенаправлені на підтримку Збройних сил України.
Гончаренко центр Миргород підтримав ідею Таміли і організував захід та створив простір для реалізації благодійної мети дівчинки. Дитяча небайдужість стає яскравим свідченням відданості країні, і хоча вони ще не працюють, проте вже всіма можливими способами допомагають нашим Збройним силам, нашій державі. Підтримка таких, на перший погляд, маленьких, але насправді вагомих починань має особливе значення для формування настроїв суспільства. Як розповідає мама Таміли, сама вона особливого таланту до малювання не мала, натомість у доньки все інакше, у неї є хист і справжнє відчуття творчості.
Тамілочка відвідує дуже давно уроки малювання. Спочатку вона ходила індивідуально, навчалася малювати, а потім з 2022 року, коли свої двері відкрила студія «Артсова», де вчителем малювання є Анастасія Кобріна, і вона вже стала систематично ходити на ці уроки і малювати з кожним разом все краще і кращі картини. Так, і в нас їх назбиралося вдома вже доволі так багатенько, певні картини в нас висять вдома. І ми колись при розмові з нею обговорювали ці картини, і в нас виникла така ідея, що організувати благодійну виставку, ярмарку, продаж, і ідея Тамілочки була на допомогу ЗСУ.
Талановита художниця пише картини власноруч, надихається ідеями зі студії, де навчається мистецтву, а також вимальовує сюжети з власних думок. Дівчинці зараз 8 років, понад 3 з яких вона присвячує улюбленому хобі і вже займається волонтерською справою.
Вона запропонувала, давай ця виставка буде благодійна. І я дуже дякую Інні Ковальській, Вікторії Санжарович, Гончаренко центру за те, що вони підтримали і організували цю виставку.
Творчий портфель маленької художниці формувався упродовж кількох років. У картинах Таміли віддзеркалюється весь її шлях – від перших спроб до впевнених полотен. Частина робіт прикрашає рідний дім, створюючи там особливу атмосферу, а інші нині гостинно запрошують поціновувачів мистецтва насолодитися ними у стінах Гончаренко-центру.
Мені це Подобається малювати. Ми з мамою вирішили виручені кошти допомогти ЗСУ. Нам показують те, що намалювати, ми малюємо це. Або сама придумаю і малюю. Я малювала взагалі сама. Мені, якщо я щось не дуже додумаю, мені підказувала моя вчителька.
Відкривши собі хист до малювання, юна мисткиня почала навчатися живопису і нині щиро захоплюється своїм хобі. У її нових роботах відчувається прогрес, змінюється настрій полотен, а впевненість мазків лише зростає. У пошуках власних сюжетів і творчих рішень Тамілу надихає її вчителька. Вона прийшла на відкриття виставки, щоб підтримати ученицю.
Вона дуже гарно малювала, чудово, гарно. Вона малювала дуже гарно.
За теплої підтримки близьких юна художниця прагне поділитися своїм натхненням і благодійною метою з усіма охочими. Виставка її робіт триватиме упродовж місяця у Гончаренко центрі, де кожен відвідувач матиме змогу не лише насолодитися мистецтвом, а й підтримати авторку та придбати картину на користь Збройних сил України.